Та-та. Коньочок застрілитись можна. А, і ногами на ній стою. Ба. Тримає. Такий обводик, пагань. Ставлю сюди листочок. Тач. Аба. Огонь просто. Я мастив. Зараз прикручуємо. Чуть назад. Отак. Оба. Огонь. А, і тепер по коньку можна ходити. Але ну так прикольно, коли димохід не в коньок. Є коньковий елемент. І от тут скільки? 2 сантиметри. Трошки товстіше. На 2 сантиметри він мав бути туди, або коньок менше треба було замовити. Але супер, огонь, 2 сантиметри для такої конструкції. Так.